Вітаю вас, глядачі та любі підписники, ви на каналі Буденний Хаосит. Що ж у нас зараз? У нас зараз посилочка від Маркуса, я її вже розпакував трохи раніше. Тільки зміг добратися до відосів, тож подивимося. Давав я досить давненько, в нас був від Юри, хто не шарить Біо три ді, посилання в описі, був друкований дред від нього. Ось він уже пофарбований. Одразу скажу, чому це є Дредноут, а не Хелбрут. Тому що коли ця мінька в оригіналі вийшла в форджі, вона називалася Дредноут Хаосу. Слова Хелбрут тоді ще не було. Тому я називаю цю мініатюру Дредноут. Ось такий він у нас. Моделька дуже олдова, дві тисячі другий рік. Друкована копія, не найкращий її скан. Який скан знайшли, такий зробили. Вона мені дуже подобається, так що художник не отримав від неї задоволення з роботою з нею, але відмічу. Мінька дуже стара, їй вже більше двадцяти років, і мені вона дуже подобається. Саме своєю олдскульністю. Так, ось такий у нас Альфа Дредноут. Трохи пізніше, надіюсь, доїдуть до мене ще. Є, є ще у нас три дредноута в покрасі. Так, дивимось. Ось такий у нас класний нагар. Щелепа мені це дуже подобається. Лінзи, ці прожектори. Було куча варіантів зборки. Різні ноги, різні ці половинки під легіони, різні шоломи. Можна було і Нойза зробити, і Несуна, і Найтлорда. Обрав саме Альфану, бо мій легіон. Так, мінічка дуже старенька, але від неї віє прямо олдскулом. Єдине, що я, власне, від себе хочу додати, це сюди вклеїти магнітики. Так. І є у нас така крута штука, це одна з відсилок, надіюсь, вам покаже. Тут у нас трупчик Бладангела, це відсилка, коли я грав з Бладами і переміг їх. Це були Блади, господи, чиї це були в клубі Андраніка. Була класна партія в Kill Team, то я собі вирішив таку от відсилочку на них лишити. Ну, дред мені цей дуже сподобався, ще зберіглась моя схема, тобто синій із чорними або сірими наплічниками, так як це одна з фішечок моєї альфи. Ідемо далі. Претор. Це, хто не шарить, Єресевий капітан. Робився він так, щоб я його міг і як чемпіона використовувати. Так, мінька здорова, погано влазить в судочок, а тобто взагалі не влазить, треба буде якось придумати, як його носити з собою. Ось такий у нас хлопець. Все з коробки, тільки заміна голови була. Ось такий у нас меч а-ля некронський стиль, дуже мені подобається. Так, така у нас сабелька його. Так, це у нас, якщо я не помиляюся, це... А, це все висвітлення, все зрозумів. Так. Ржава у нас символіка. Ржавчина, до речі, тут дуже гарно вийшла.
Плащ чорний мені подобається, гарно висвітлений, хоч і це не металік, але виглядає неначе металік. Броня гарна. Відмічу, подобається мені навіть це, що ножички ці сувої, все-все прокрашено. І саме голова гарно вийшла. І ці всі силові кабелі, ну і чорні плечі. Так що це у нас ось, як можна сказати, такий коротенький бліц-анбокс того, що мені прийшло. Стежте за каналом, скоро буде більше єресі, дав покраску Рінку. В покраску збирається Хелбрут ще один. Збирається по єресі Контемптор магнічений від Кракена. Так що поки армія по чуть-чуть, по чуть-чуть краситься, і надіюсь, десь через, ну не вангую вам, не знаю, коли це буде, але трохи пізніше зніму відос, що нового під'їхало, як тільки воно пофарбується. Так що дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пощу різні прикольні штуки. В описі під відео я залишу посилання на інші телеграм-канали і ютуб канали по Warhammer. Ну і якщо ви хочете якось фінансово підтримати мій канал, то номер картки буде в описі. Дякую вам за перегляд.